Курсанти-першокурсники вишу переселенця з Харкова склали присягу на вірність українському народу та службі. Урочисте дійство проходило на площі Василя Стуса.
Присягаю вірно служити українському народу.
За словами ректора вишу Валерія Сокуренка, після присяги курсанти набувають правовий статус поліцейського та отримують спеціальні жетони.
Переконаний, що юнаки і дівчата, які сьогодні стоять в строю, зроблять це відповідально, зроблять один раз в житті перед лицем своїх товаришів, перед лицем батьків, поклянуться і будуть служити, як кажуть, вірою, правдою, будуть захищати цілісність нашої батьківщини, будуть захищати права, свободи громадян.
Це була мрія дитинства, можливо. Я усвідомлено зробила цей вибір і склала зараз присягу працівника поліції. І буду нести високе звання поліцейського, виконувати свої обов'язки і хочу бути корисною в такий важкий час для своєї держави, для свого народу.